Mm.
Зараз буде падати, мабуть.
Як ти смачно зробив.
Ні, а він вже товстий.
Та товсто я бачу.
Ні, падає, падає, бачиш.
Да, стухає. Блін, я не встигла, да. Бо він тут.
Бо він був прям.
<laughs> Поки за камерою дійшла. Ти тут і все поклав з холодильника.
Вау, який він ніжний.
Да?
Угу.
Все, що було?
З морозильника, з холодильника, да.
О, диви, Ярик. Ярик.
Так, хай сидить, хай сидить тепер там.
Пароль.
Не надо це йому.
Пароль. <laughs> Та там мінус десять.
Привик, туди-сюди, туди-сюди. Я що тобі, ліфтер чи що?
<laughs> Виходь. Ми зібралися разом і пішли гуляти на набережну. Ярик.
Всім привіт! І ми знову гуляємо, і ми йдемо на льот. Ми не провалимось.
Ми уїбемось.
Надо было заснять, надо было заснять тот момент, где мы в автобусе думали за пять секунд выйти здесь или нет.
Собака какає. Да, як ми різко вибігли.
Да, ми хотіли йти в інше місце.
Воно забіжимо туди на той льот.
Йдемо на льот, бо там дуже багато людей і, походу, походу льот крепкий.
Льот крепкий.
Ну я бачу там піпець, скільки багато так людей.
А в натурі людей багато.
Знову. Нарешті випав сніг в Києві. Ось, ми ловимо момент. О, Ярик, сніжок. Диви.
Так.
Сніжка. А куди вони йдуть? А що нам?
Вони хочуть наверх?
А що ви?
До панди.
Я, я сейчас Максима буду с пандой фотать.
Бучка дуже було.
Да-да, бачиш? Е...
Там вже менше, да, там нема вообще.
Да-да, на річці нема льоду сильного.
Тобто це ми якраз вчасно вийшли.
А тут залив, да, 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 да.
Ну ми можемо піти туди чисто так, щоб погуляти, бо вони не були.
Що вони роблять?
Фоткається з пандою.
Ти що тут можна навернутись?
Хтось з'їжджав. <laughs> Пошли там, де воно виходило саме.
А де треба? А як вони заходять сюди?
А вообще.
Чекай, я зараз буду тут паразит. А он Кіра з Максом.
Я все ще той. Йдемо.
Тільки акуратно, будь ласка.
Ми на воді.
І на середину.
Пішли там, де, може, де люди.
Пошли. Якби ж санки були, йо, як завжди каталися.
Все, кинув мене.
Такая фотка у меня классная. Короче, вот эта фигня, которая, которая на пружине, короче, маленькая. <laughs> Я Максим сфоткал. Же не глибоко получается.
Ну, тут виходить оце все пляж. Ну, може, тут не глибоко, де ми зараз з тобою. А от там, де вони пішли, там вже нормально так.
Люди просто он гуляють. І вдали... Блін, отам далі, далі, отам, там не видно. Е, мабуть, я приближу, от дуже далеко. Там люди просто толпа людей, і вони всі, вони всі ловлять рибу, я почула. <laughs> Я тікаю. Я просто йду і відчуваю, як зараз піді мною тріщить льод. Ситуація наступна. Я залишилась одна. <laughs> Бо мені дуже стрьомно йти на цьому льду. Вони пішли. Я навіть на кадрі буде, мабуть, тільки Кіру видно. Ось вона. А хлопців вже не видно. Бо тут, в принципі, коли йдеш, тут же видно, як просто шатається льод. І наразі я просто стою, і я відчуваю, як на мене дуже сильно гріє сонце. Люди трошки почали розходитись з того, що льод дуже сильно починає булькотити, і вони всі починають виходити.
І воно тріщить. Щас ми покажемо трюки, як ми падаємо.
Ну, Ярик допрыгнет, и я допрыгну.
О, це ж ця штука приземлила.
<laughs> На камері не сильно видно, що тут воно дуже високо.
Курці важко.
Але диви, Максим.
Да, воно вис... О.
О!
Тривога.
На ваш телефон пришло новое сообщение.
<laughs>
На, держи.
Все, пішли пити каву.
Там.
Там око, да, чи вок?
Око.
Око.
Сейчас на всех.
Я теж, мабуть, какао буду.
Ну.
Так. Що сніг взагалі ліпиться, ні? Ні, не ліпиться. М-м.
Біжи.
Думала, можна пограти в сніжки.
Да.
Зайшли на око. Ярік купив мені пиріг з бринзою і робимо собі два какао. А ти що собі замовив?
Ходо.
Хот-дог. Зараз зігріємось і підемо далі, да? Там, де пляж.
Угу. О.
Підемо ще погуляємо по набережній.
Балами вже скільки назбирав.
Давай ми вже тут поїмо, да?
Да, ми ще за столиком можемо. Бо там холодно.
Ну, добре. Угу.
Мене всі.
Я тобі помішала, якщо що.
Помішали?
Ну, я помішала тобі вже.
А.
Я не знаю, скільки ти там поклав.
Мы заказали хот-дог тоже.
Не.
икс эль.
Да, давайте тут посидимо.
М.
Ось таку булочку я взяла з бринзою.
Нормально. Ну наскільки?
Е, на триста двадцять.
А у нас сто п'ятдесят?
сто шестьдесят, да.
А, сто шістдесят.
А, ну я брав великий.
Ось така банда у нас. <laughs> Ви прям в кадр повністю влазите. <laughs>
Ого. Як він далеко посказав.
Що там? А, я бачу. От на цьому місці, ось тут десь отак от. Вода, вона трошки тут як міні такий пляжик. Ну, десь по, по камінці. І ось тут люди зазвичай сидять, і або буває, ми бачили з Яриком шашлики тут роблять. Влітку. Тут така набережна йде. Ось тут, і аж туди, і аж до лівобережжя, можна сказати. До червоної гілки. Просто йдеш, гуляєш, і ми йдемо на центральний пляж. Ми взагалі спочатку хотіли туди на таксі доїхати, а потім оттуда вже йти назад. Але таксі ми не взяли. Да. Ми таксі не взяли, бо ніхто не хотів брати. Дуже довго чекали. Поїхали на автобусі до Рівермолу. Дивіться, яка краса. Ідемо і не можемо просто налюбуватися. На кожні пару хвилин зупиняємося і робимо фотки. Оце все біле, це теж вода. Просто я так зрозуміла, це прям такий крепкий льод, бо там не пробивається нічим. А далі вже он вода йде. Але вона теж замерзла. Я вже казала сьогодні, що так гарно на вулиці. І не дивлячись на те, що зараз мінус п'ять, десь так, е, якось не дуже холодно. Або ми просто дуже сильно одяглись, е, і так прям такий морозець, прям просто по щоках. Е, випили какао, каву і йдемо просто гуляємо. Ну, так.
Вау!
Воно заносить просто заднє колесо. Дуже сильно. Де ви ще так покатались? Як не взимку на самокаті, а?
Посмотри, я сфоткала. Какой? Посмотри, почему тут фиолетовое? Посмотри просто. Красное какое-то.
Ну, то від сонця, мабуть.
У меня так и руки замерзли, хотя в варежках.
Диви. Просто. <laughs> Та заносить просто колесо, Ярік. А ти чого не катаєшся?
Ну ми по очереді по чуть-чуть.
А.
Ты двадцать четвёртый год. Максим, Макс, Макс, посмотри. Облака такие, как будто, знаешь, кто-то кисточкой рисовал по небу.
Камушка. Есть.
Треш. У мене вже сіла камера і дуже холодно.
Фотка льда.
Да.
Фотка льда. Посмотрите.
Да.
Сейчас, посмотрите.
<laughs> Bye!
Пока.
Все.